Все, що є важливе в життю, знаходить нас само. Його не треба шукати. Воно тихо приходить, і, і, і ми розуміємо, що о, все, це, це воно. А відносини – це не бюро знахідок. Не знаю, що... Не, некомпетентний, на жаль. Не можу вам сказати. Але я вам так лише скажу. В житті є так, що руками, роками ми можемо шукати то, що є в нас перед самим носом. Вчіться прощення, вчіться пробачати, коли вам кидають нюци. Бо як будете жили за принципом око за око, нюц за нюц, далеко не заїдете. Що робити? Що? Е, сприяти. Сприяти. І навіть якщо захоче е, стати монахом, так само сприяти. Ясно. Блокуємо. Не любить куні. М. А, видиш, пам'ятаєш куні? То то дороге.
Дідусь. Суші.
Ага. А куні це що? Спочатку треба справити враження, а потім зробити так, щоб їй сподобалася ваша душа. Зустрічають по фрок... е, от, по фронт-енду, проводжають по бекенду. Богу дякувати, що пропонує. Все, виходіть заміж. Досить тих епістолярних потуг. Ви не Леся Українка, щоб і все життя переписуватися. Як здивувати програміста в розпусті? Чуєш, що питають вже? Все, скінчилися мудрі питання.
Рольова гра, рев'ю зарплати. Не дякуйте.
Робіть щось з тим. Не знаю, що вам порадити. Якось з того ви вибирайтеся. Воно так, воно починається з того гіпер, потім якесь ще ти от, гендерна, та а потім ще гетеро, то то вже злі амінь. Ніколи не зустрічайтеся з двома хлопцями на раз, бо воно таким закінчується завжди. Отакими во перехресними стежками. Підходите, кажете такого: сонце, маю пропозицію. Цеглинка до цеглинки, будуємо Божий дім. Можемо починати вже. Кажете такого: шановний, наші відносини тривають вже, Богу дякувати, цілий бакалаврат. І мені треба знати, чи з того всього вийде якась магістратура. Бо як ні, то я міняю факультет. Будемо відверті. Атеїстів не існує. Так само то от, це от яскравий приклад, дивіться, видите, розказував, що дуже атеїст, а виявилося, що всього-навсього гедоніст.
Йдемо від зворотного. Тепер вам треба з ним провести день. І розкохаєтеся моментально. Як рукою зніме. Молитва почута. двадцять років тому святкував Новий рік в Союзі Українок. Згрішив три рази через підвищений рівень емпатії. Чи шкодую? Шкодую. З Олями інакше не буває. Вони такі є. Дають себе любити, але щоб щось трошки ти от, то ні. Ну, така природа. Ставлюся негативно. І до тих, хто за гроші, всякі там, всякі, скажімо так. То й от. І до тих, хто займається благодійністю по п'ять разів на день. Що робити? Що робити? А що робити? Домінувати.